У грудні Збройні сили України отримують у декілька разів більше безпілотників, аніж минулого місяця. Міністерство оборони спрямує додатковий ресурс на закупівлю безпілотників, особливо тактичного рівня. Про це повідомив в інтерв'ю виданню «Армія Інформ» заступник міністра оборони генерал-лейтенант Іван Гаврилюк. Наразі, з його слів, у ЗСУ експлуатують приблизно 70 модифікацій безпілотних літальних апаратів і понад 20 типів різних боєприпасів для них. Нещодавно допустили до експлуатації 6 нових зразків радіоелектронної боротьби, зокрема й так звані окопні, і планують іще тестування нових.
Разом із тим, росіяни виготовляють майже у 6 разів більше FPV-дронів, аніж українці. Про це пишуть журналісти Forbes. Серед факторів, які гальмують галузь, вони зазначають це кадровий голод, а саме брак інженерів. Загалом в Україні є близько 200 виробників дронів різного типу. Вони забезпечують лише 10-15% від загальної потреби армії. Про наші потреби у безпілотниках і авіаційній спроможності ворога будемо говорити далі. З нами на зв'язку Олесь Маляревич, сержант роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Пане Олесю, вітаємо вас. Слава Україні! Раді бачити вас.
Героям слава, бажаю здоров'я.
Ну, найперше, мабуть, почнемо нашу розмову із того, що можна розповісти про оперативну обстановку, так, у місцях, де ви перебуваєте. Можемо не конкретизувати, де саме, але що відбувається зараз на лінії фронту.
Наша бригада працює тривалий час вже південніше Бахмуту. Зараз стан активної оборони. Ворог намагається повернути втрачені позиції, залізну дорогу, Кліщіївку, Андріївку захопити. Але їм це не вдається. Щодня вони штурмують невеликими групами. Наше завдання – це їх відбити і, де можливо, перейти до контратаки, до штурмових дій з нашого боку.
Ну і переходячи безпосередньо до теми вашої професійної, до теми нашої розмови про, власне, безпілотники і про FPV-дрони, зокрема, як зараз спостерігаємо і увесь ефір говоримо про різні наслідки негоди в Україні, про морози. Як морози впливають на роботу безпілотних літальних апаратів, на роботу FPV і нашу, і ворожу?
Ну, буквально сьогодні ми підвели підсумки листопада, наші результати, і вони десь відсотків на 30 гірші, ніж були в жовтні. Це завдяки погоді, тому що коли вітер, коли дощ, літати неможливо. Коли мороз, літати можна. Просто треба використовувати якісні акумулятори. Тож погода сильно впливає, але вона впливає і на нас, і на окупанта.
Ну, а які нові здобутки маєте? Так, ми стежимо за вашим телеграм-каналом вашої роти «Ахіллес». Так, бачимо, там постійно з'являються нові, так би мовити, умовно екзотичні Техніки ворога. Що можете за листопад відмітити, так, що, скажімо так, вполювали такого цікавого, екзотичного, дорогого, можливо, бо у цьому є порівняння технології FPV, так, і вартості цього безпілотника, і вартості тої техніки, яку вдається нищити за рахунок FPV-дронів.
Ну, на цій ділянці фронту ми нищимо все, що лізе, рухається в нашу сторону. Ось нічого такого щось занадто нового не було, там якихось там РЕБ-систем дорогих, тому що здебільшого це звичайна артилерія, гармати Д-20, Д-30, це гаубиці, це танки, піхота противника. Ну, доводиться по піхоті працювати, тому що це дорого, піхоту вибивати дронами, але теж це робимо, тому що ми всі виконуємо те завдання, яке дає нам командування на 24 години вперед. Ось, тому все, що їде, все, що рухається в нашу сторону, знищується. Нічого такого там дуже сучасного за цей час не було помічено в нашому напрямку.
А як співвіднести вартість от звичайного FPV-дрона, так, можливо, ну, самого дешевого, і, скажімо, російського, ну, середнього танку, там якогось Т-60?
Ну, Т-72 танк десь 3 мільйони доларів коштує, і щоб його знищити, треба, ну, вдача, треба, щоб реби були, ну, реб захищений дрон, бо щоб він пройшов ці реби. Десь 4 дрони і танку немає, якщо буде, ну, пощастить. Ось, треба знати, куди бити, в яку частину танку. І ще має бути танк з боєкомплектом, щоб він здетонував, тому що буває таке, що він не повністю заряджений, тобто нема чим вибухати.
Ну, а щодо цифр, якщо 4 FPV-дрони зіставити з вартістю танка того ж таки, наскільки це відрізняється?
4 дрони. Ну так не можна рахувати, наприклад, 4 дрони, це десь, там, ви казали, там $500, так воно і є.
Угу.
Тобто не можна сказати, що це $2000. Тут ще вартість БК, вартість обладнання, вартість, ну, обладнання, не буду деталізувати, яке необхідне для того, щоб керувати дроном. Ми щодня з усього світу цивілізованого тащимо в Україну і тут допрацьовуємо, наші в Україні винахідники теж працюють, щоб це літало і знищило окупанта. Тобто це трохи дорожче, але, звичайно, не можна порівняти з вартістю техніки, яку ми знищимо. Тож тому сили БПЛА так активно розвиваються, і дійсно ми в постійному пошуку і нових вибухівки нової, там, засобів знищення. Треба знати, що кидати, куди кидати, яку масу можна нести.
Угу.
Працюємо над зарядом акумуляторів, щоб вони взимку летіли довше, не розряджалися. І, ну, багато нюансів, які постійно треба враховувати. Це робимо.
А яка зараз потреба вашого підрозділу, так, у дронах FPV, наскільки там, можливо, є забезпечення ними, і скільки би хотілося їх мати?
Ну і ми працюємо різними засобами, не тільки FPV. У нас і бомбардувальники нічні, і крила розвідники.
А, нічні бомбардувальники – це ті, які окупанти вже прозвали Баба Яга, так? Ми бачили вже, так би мовити, умовно відгуки клієнтів про роботу цього дрона нічного.
Да, це, вибачте, зараз світло з'явиться.
О, є. Баба Яга, да, перший раз вони прозвали це на Куп'янському напрямку, ми працювали там, добре відпрацювали, спалили декілька танків, і вони сказали Баба Яга. Так ось, Баба Ягою нас забезпечують активне Міністерство оборони і Мінцифри, це правда. Крила літаки-розвідники дуже дороговартісні, нас теж забезпечує, можна сказати, держава. А дрони FPV, їх здебільшого закуповують наші партнери-волонтери, дружні компанії українські і міжнародні. Чому? От кажуть, чому не може там, наприклад, держава повністю забезпечити FPV-дронами? Тому що FPV-дрон – це така маленька штука, яку постійно треба допрацьовувати, слідкувати за якимось ноу-хау, не можна їх купити наперед і багато. Тому ми намагаємося їх отримати партіями штук 200, 150-200, не більше, тому що тиждень пройшов, от до нас їхала, наприклад, партія з Америки, дуже дорогі запчастини. Волонтери з Америки кажуть, зараз приїде <laughs> те, що ви замовили. Воно приїжджає, а воно вже не працює.
Угу.
Може, через декілька місяців знову там забудеться ця технологія, і ми до неї повернемося на якомусь там новому напрямку, де ми будемо працювати. Тобто ми це зберігаємо на складі і рухаємось далі. Тож FPV ми постійно збираємо на це донати, і всі наші донати зараз тільки на дрони. Ось тому і ми самі вирішуємо, де їх купити, де придбати. Ми не тільки працюємо так, що там ви нам подаруйте, ми використаємо. Ми собі визначили декілька постачальників, які постачають те, чим ми вміємо користуватися, і те, з чим ми вже навчились працювати. Ну, це нормально. У кожного підрозділу свої якісь фаворити технічні є. І тут треба ще вміти цим користуватися. Ну, ти можеш мати там машину Феррарі, а їздити на ній не вміти. Так і тут.
Ну і до вашої розмови ми також показували матеріал про волонтерів, які її виготовляють.
Я бачив, да.
Так, виготовляють такі дрони.
Бачив.
Якщо повертатися до мови цифр, можливо, це така <laughs> невдячна робота порівнювати, але тим не менше журналісти Forbes взяли та й порівняли потужності у виробництві FPV-дронів України та Росії, і вийшло в них так, що у росіян їх у шестеро більше, власне, про FPV-дрони йдеться. Як ви можете оцінити таку статистику? Наскільки вона взагалі може бути правдоподібною? І якщо це так, то чого нам бракує, аби цих дронів було більше?
Росія витрачає 30% свого бюджету на оборону зараз, ну, на оборону, на війну проти України. І це велика проблема, тому вони їх виробляють більше і більше. Що нам заважає? Ну, в принципі, розвивається у нас ця галузь, розвивається, але якщо казати так критично, от я ніколи зраду не розвожу і не можу це робити як військовий. Військові не можуть там критикувати щось там. У нас це заборонено, в принципі, і неправильно. Але треба звернути увагу на нашу митницю, прикордонників, митники, які не пропускають дуже багато техніки в Україну. От у нас волонтер з Британії віз техніку, його розвернули разом з машиною, машину взагалі заарештували, тому що він там не виконав якісь там нові умови.
Щоб, наприклад, замовити дрони в Китаї, там 3 місяці треба папери готувати, там переписуватись, там погоджуватись з нашими всіми цими банками, регуляторами і таке інше. Тобто у нас ця бюрократія, на жаль, дуже потужна і не всіх вистачає терпіння з цим працювати. Ну, дуже жалко, коли нас іноземці, які нас підтримують цю війну, от як цей британець Том, який нас постійно підтримав, він каже: я більше до вас не прийду, я не можу це пережити. Такий позор. Приїхати на український кордон, проїхати поляків через всі ці страйки, і вони в нього забрали авто, <laughs> яке він віз і техніку. От.
Пане Олесю, ми от буквально перед тим, як почати розмову з вами, говорили із волонтеркою та експертом з митного законодавства, власне, про цю ситуацію, яка на кордоні складається. Так от, у цієї волонтерки авто майже конфіскували, і вони вмовили його залишити, допоки вони повернуться з усіма паперами, аби забрати його з кордону. Тобто зараз ця ситуація насправді дуже складна, так? Ну і плюс блокада кордону, ну складно, складно дуже завозити зараз в Україну.
Да, а тепер уявіть, що це українка з ними спілкувалася, а він британець, і він українською не знає, а наші митники англійською не знають взагалі.
Угу. Не знають англійської.
Да, от і все. Вони йому кажуть: no, <laughs> cancelled. І все.
Страшне. Ну, а якщо порівняти по факту використання, так, чи помітно, що в росіян цих FPV-дронів стало більше? Ну і взагалі, ці FPV-дрони росіяни, по суті, втягнули у нас, так? Вони їх не робили, поки українці не почали і не зрозуміли, як ця технологія буде працювати, бо росіяни по своєму факту вміють добре копіювати, але не вміють добре винаходити наразі ніяких речей, ну і слава Богу, так? Але тим не менше, чи помітно, що тих дронів в них більше, і яку тактику вони використовують, якщо їх таки в них більше є?
Дронів у них більше, це помітно. Вони їх використовують. Наприклад, якщо ми летимо на конкретну ціль, то вони собі дозволяють просто патрулювати територію, літати і шукати. Є ціль, вражає, немає, він просто десь падає, і все. От навіть таке можуть собі дозволити. Але якість використання дронів у нас набагато вище, і це помітно. Тож два фактори: навчання пілотів, більше пілотів. Ми зараз збільшуємось, масштабуємось і шукаємо пілотів. Можна до нашого підрозділу надсилати анкети на наших соцмережах, можна знайти і присилайте, щоб до нас потрапити. Тобто більше пілотів, більше підготовки, і перемога буде за нами. Ми переможемо, тому що більш якісно користуємося цими девайсами. Але, звичайно, ворог дуже потужний і ресурсний. Це факт.
Ну і повертаючись до такої ремарки про негоду, ми бачимо, що і шахеди їхні теж в мороз літають. І після наймасованішої такої атаки на Київ, на Україну, коли росіяни їх випустили 75 штук, тоді казали, що йдеться про, можливо, навіть нові зразки, але потім виявилося, що вони просто перефарбували їх так, щоб вони були темні на темному, менш помітні.
Але потім знайшлося вже в інших партіях дещо особливе. Там були мобільні сім-карти. Поки що не зрозуміло, для чого вони взагалі там були. Але виходить, все-таки вони їх якимось чином модернізувати намагаються. А на лінії фронту які найцікавіші моделі, можливо, вам доводилося спостерігати, власне, те, що стосується безпілотних літальних апаратів?
Ви кажете про техніку окупанта?
Так, звісно.
Да ні, вони використовують Орлан Ланцет, зв'язка Зала і шахеди, в принципі. Ну, і ще куб у них є, куб, дрон куб. Це всі їхні дрони. Так вони використовують FPV. FPV вони всі однаково виглядають, тільки БК може бути різним. Ну і мавіки.
Угу.
Фактично нічого такого немає нового.
Ну, безпосередньо разом із FPV-дронами та загалом дроновою технологією з'являється ще одна лінія, так би мовити, над якою треба працювати. Ну і кажуть про те, що союзники наші не дуже в захваті від розвитку цієї FPV-технології, бо вони розуміють, що по факту це дешевий дрон, яким можна виконувати певні терористичні акти, терористичні завдання. Так, і тоді виявляється, що у таких системах безпеки треба задіювати РЕБ, радіоелектронну боротьбу та радіоелектронну розвідку. Так, це нова галузь, яку треба теж піднімати на потрібний рівень, тому що завдяки ній можна протистояти, власне, дроновим загрозам. Ви також казали про те, що дрон повинен мати певні радіоелектронний захист для того, щоб пробитися до потрібної цілі. Як зараз із цим у нас?
Сили радіоелектронної боротьби розвиваються, нові засоби ми маємо. Українські розробники, винахідники працюють навіть на нашій ділянці фронту. У нас є друзі, які нам постійно передають нові, нові, нові якісь рішення. Ми їх відтестуємо. Є проблеми, не буду казати, які там перегрівається обладнання, не дуже довго працює. Але ми щодня це доробляємо для того, щоб захистити і наших пілотів, наші розрахунки, які виконують цю роботу і рухаються там, де їхні FPV. Звичайно, це, як я казав на початку, все працює в комплексі. Все має бути і дрон літати, і пілот на правильній позиції в безпечному місці, і РЕБ-захист, і розвідка, все в комплексі працює. Не можна так, щось окремо є, а іншого немає, що інше, чогось немає, все, це програш.
Ну і донати мають також працювати на ось ці всі дрони, аби якомога ефективніше допомагали вони вам на лінії фронту. Дякуємо за те, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо за таку змістовну розмову.
Дякую вам.
Бережіть себе. З нами був Олесь Маляревич, сержант роти ударних безпілотників авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка.